Понеділки відстій.
Ага, так.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
Obsidian повідомили, що Avowed за часом проходження буде приблизно такою ж, як і був The Outer Worlds.
Wonderful. Let's get started.
Подейкують, що Netflix працює над новою екранізацією Resident Evil.
О, ні, невже знову?
Ба більше, буцімто це одразу буде і повнометражний фільм, і серіал.
А ти що робиш тут, змія їбуча? Ти, мабуть, думаєш, що тут кіно знімають?
Інсайдери стверджують, що Sony зараз активно працюють над емуляцією PS3 ігор для PS5.
Неймовірно.
Виглядає так, що ніколи не буває.
Інтернетами ширяться чутки, що Sony зменшують виробництво ігор під PSVR 2.
Згоріла хата, гори сарай.
І зараз від внутрішніх студій PlayStation в розробці перебуває лише дві гри.
Ти маєш взяти два.
Гравці скаржаться на високу складність доповнення Elden Ring.
Це нова гра для мене, володарю. Аж надто складна для старого.
Причому настільки сильно, що знизили оцінку DLC в Steam до змішаних.
Я не зміню гру, щоб догодити людям, які не вміють виховувати дітей. Я цього не зроблю, це нелогічно.
Я тебе почув.
Черепашки ніндзі доля Сплінтера релізниться на Nintendo Switch 17 липня.
Мабуть, така моя доля.
А 19 липня до Фортнайту доєднаються пірати Карибського моря.
Лишив вас люди на хвилинку без нагляду і все шкереберть.
Так, Джек, світові треба, щоб ти вернувся.
А тобі потрібна команда. Підняти якір усім! Вирушаємо в рейс!
Підняти якір!
У Microsoft Flight Simulator за 4 роки зіграло понад 15 мільйонів геймерів.
Аби ви знали, у нас успіх.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.